Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати морквинку для зайчика. Пропоную намалювати морквинку для зайчика. Подивіться, в мене є морквинка, вона якого кольору? Помаранчевого, так? І є хвостик морквинки, він який? Він зеленого кольору. Складається він з ліній довгих та коротких. Подивіться. Подивіться, в мене є дві морквинки. Одна помаранчевого кольору, довга, вона не має хвостика зеленого. Подивіться, нема хвостика. Є інша морквина, вона теж довга, вона червоного кольору і має, подивіться, зелений хвостик довгий. Подивіться, ось така морквина. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на ньому ми вже намалювали морквинку. Це вам допоможуть зробити дорослі. Пензлик, фарба зеленого кольору та водичка. Тож почнемо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками, ось так, подивіться, занурюємо у водичку, у фарбу зеленого кольору та малюємо хвостик для нашої морквинки. Ведемо лінію зверху донизу до самої морквинки. Ось так. Проводимо лінію. Ще раз набираємо фарбу, проводимо коротшу лінію зверху донизу нашої морквинки. Подивіться. Набираємо ще водичку, фарбу і ведемо рівненьку лінію зверху донизу. Ось так. Ще робимо коротшу лінію зверху донизу. Ще малюємо. Рівненькі лінії у нас, подивіться. Хвостик якого кольору? Так, він зеленого кольору. Ще водички набираємо, фарби. Зверніть увагу, хвостик у нас різної довжини. Є коротші лінії, є довгі лінії. Зверху донизу, ось так. Подивіться. Набираємо водичку, фарбу та ведемо. Ось така морквинка у нас вийшла. Тож, дітки, малюйте морквинку та хвостик для морквинки. А я дуже-дуже буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!